Це Вісник Студентської гвардії. Зараз ми знаходимося біля станції метро Vasylkivska, де в черговий раз демонтують мафи. Там демонтують мафи, біля піци 33 сидять тітушки, біля евакуатора сидять кличкушки, ну все в порядку. Зараз запитаємося в коментарі у одного з лідерів студентської гвардії і головного редактора Вісника студентської гвардії Антона Костецького його думку на цю тему.
Доброго вечора. Ну, очевидно, що ми, як активні студенти, співпрацювали із іншими рухами для того, щоб очистити наше місто від засилля мафів. От. Але зараз ми бачимо, що структури, з якими ми були партнерами, тобто люди із благоустрою, по суті, наймають тітушок і таким чином показують своє істинне обличчя. Тому ми будемо дивитися на законність стояння таких мафів, на їх сплату оренди і будемо діяти відповідно до закону, тому що закон повинен бути один для всіх.
Добре, дякую. Зараз підійдемо, подивимося, щоб показати вам такий цікавий момент, що ці мафи, які зараз зносяться, вони по документам є капітальними спорудами. А чому вони є капітальними спорудами? Тому що там має бути цемент, тобто фундамент. Ось зараз знесли один такий маф, який зараз знаходиться на евакуаторі. От. І ми зараз подивимося, який же в них фундамент цих мафів. І ось евакуатор. Ось люди, підприємці. Там кличкушки. Ну, все як положено. А фундамент у нас липовий, тому що фундамент типу є, але насправді його немає. Бачите, просто ободок. Ободок фундамента. Ну, один маф знесли. Будемо сподіватися, що рух продовжиться. Будемо слідкувати за ситуацією, залишайтесь з нами. На все добре.